Третього туру другого етапу Мастера Тілі Львова зимового сезону двадцять два, і у якому заліковому здобутку команди дійшли до очка. Той розгортає атаку колективу власного. Дуже непоганий епізод Вишневський за рахунок ось того от, і, е, рости на радість батькам у вільній не... Чорний. Із м'ячем Чорний класно прибирає свого опонента. Матч. Дуже мало у ньому голів. Ну і Global Logic здобув звиття у тій дуелі. Зараз ближче Avenga United. До звиття. На фланг передача. Щук пробиває. Шановні друзі, розпочався у нас другий тайм протистояння. Мастер Романович, номер чотирнадцять Роман Дума, номер вісімнадцять Тарас Сенчишин, номер шістнадцять. І що зараз забиває команда Avenga United? Шлях до воріт команди суперника, якщо, звісно ж, це дозволить зробити. Атакує зараз! Який же м'яч забиває у цій ситуації? Хто? Відзначається Черніцин. Черніцин на дальню стійку передача за Завойського. Михаляк. Перехоплення. Романович! Удар від... Зараз! Баран. Пас вперед, Давидко, як же класно робить цей епізод Давидко! Моночко! чотири нуль! Рахунок у цій дуелі. Ігор. Наступні. І зараз небезпечний момент. Це підопічні двох наставників Назарія Цимбаляка та Євпер чотири нуль. Avenga United. THG-UKEESS пробиває Крижановський, що здобула звиття над своїм опонентом. Дякуємо за те, що разом із нами переглянули цю дуель. Чекаємо наступних, зокрема, центрального поєдинку.